Унікальна історична реліквія. Я думаю, ви пам'ятаєте її, бо бачили, що в підручниках історії, за якими ще вчилися в школі. Перший стародрук, знаменитий апостол 1564 року. Унікальний екземпляр зберігався у Національній бібліотеці імені Вернадського і був вкрадений з фондів. Скандал виплив цього тижня. Хто і яким чином міг винести із закритих фондів безцінний раритет? Куди дивилася охорона? Подробиці кримінальної афери розслідував Сергій Кудімов.
Національна бібліотека імені Вернадського найбільша в Україні серед десятки у світі за обсягами фондів. Тут зберігається безцінний скарб, генетичний код нації, стародруки часів Київської Русі, козацької доби, першодруки Шевченка. Ззовні вона чимось схожа на неприступну фортецю. Висока башта без вікон, надійна охорона, миша не прослизне. Однак за класикою жанру на кожну фортецю знайдеться свій троянський кінь. Це врешті сталося і в бібліотеці імені Вернадського. Цю операцію він провів як по нотах, представився співробітником органів, показав посвідчення, начебто СБУ. Фальшивий лицар плаща та кинджала запросив стос особливо цінних книжок, начебто для перевірки, і окрему кімнату, щоб в роботі ніхто не заважав.
Після того, як він пішов, більше він не вернувся, виявили зникнення рідкісної книги.
Рідкісна книга – мрія бібліотеки будь-якої країни, розповіді про діяння та послання апостолів Івана Федорова.
Приїхав у Львів у 1572 році і за сприянням і допомогою Львівського Успенського братства відкрив тут у Львові, започаткував свою друкарню.
Друкарня Федорова, як і його верстати, на відміну від книжок, до наших днів не дожили.
Апостол Івана Федорова 1574 року був надрукований на подібному верстаті. Це в нас збережений вже верстат 17 століття.
Книга того часу сучасною мовою – ручна робота. До того, як вона потрапляла у друк, видання потрібно було скласти в прямому сенсі.
Була така верстаточка, брали з каси букву, ставили одну до другої, виходило слово.
Слово до слова, рядок до рядка, форми міцно зв'язували мотузкою, виходили аркуші, і лише після цього можна було друкувати.
Валиком накатували на оцю форму фарбу, накладали папір і тоді вручну просували барабан для того, щоб воно притиснуло і зробився відбиток.
У 1574 році Іван Федоров надрукував тисячний наклад «Апостола». До наших днів дожили всього лише близько 100 екземплярів. Утім, унікальність «Апостола» не лише в обмеженій кількості книг.
Цінність цієї книги полягає в тому, що вона є першою точно датованою друкованою книжкою в Україні.
У стародруку, окрім духовної цінності, є й матеріальна ціна.
В Києві були прецеденти, я знаю, там їх декілька продали.
Ну, порядка 200 тисяч доларів в Києві.
Відтак не дивно, що на раритет уже не вперше оголошують полювання. 2002 року з Львівського музею давньої української книги також зник апостол. Невідомі розбили скло, витягнули книгу і дали драпака. Та згодом виявиться, на злодіїв чекало розчарування.
Найбільш цінні експонати замінені копіями, оригінали яких зберігаються в наших фондах.
Але і київський апостол не лежав за склом у читацькому залі. Спецдозвіл керівництва бібліотеки – це перше, що потрібно, аби навіть просто потримати книгу в руках. Далі робота за спеціальною процедурою.
Коли книжку таку дають, це окрема кімната, це наче було, наче так сказали, що було, але окрема кімната, вона закривається, вона повинна бути закрита, і людина там сидіти повинна з книжкою і не може вийти сама.
Кілька разів протягом дня він виходив, залишав свої речі, потім повертався.
Невже злодію так фантастично поталанило? Чи може йому все ж таки хтось допоміг?
Без внутрішніх агентів це неможливо. Ну, ви згадайте дуже просту річ з Львівським архівом. Ну, хто крав у Львівському архіві речі? Охоронці.
Пролити світло на загадкове викрадення могли б у бібліотеці, але журналістів не те що всередину, навіть на поріг не пускають.
Доброго дня, а хто вам дозволив і прочее? Хто ви були? Я сам генеральний директор.
Ви бачите, ми ж телебачення, я вам показую.
Ребята, вас дуже багато. Всі. Ми повинні знати, що от у нас теж прийшли, ми знаємо ситуацію зараз у нас.
Ну, ми про це і знімаємо сюжет.
Понімаєте, от теж показали посвідчення, прочее. І що воно вийшло?
Мовчить і поліція, усі деталі таємниця слідства. Відомо лише, що злодія шукають за фотороботом. Його склали винятково на основі усних описів бібліотечних працівників.
На жаль, немає камер відеонагляду, які би нам, звісно, могли би спростити пошуки зловмисника.
Директор музею трипільської культури Олександр Поліщук певен, зловмисник працював на замовлення, не виключено, що з-за кордону.
В Україні ніякий дурний не візьме, тому що він показати не зможе. Тому замовити могли з Росії. Заплатили там за викрадення там тридцятку, 30 тисяч доларів чи 50 тисяч доларів.
Охочих до скарбів, що зберігаються в українських бібліотеках, архівах і музеях, і у нас, і за кордоном, хоч греблю гати. Одеса 2008. Крадіжка десятиліття. З музею західного та східного мистецтв злодій виніс полотно італійського художника Караваджо 17 століття «Поцілунок Іуди».
Оценили ее в 100 миллионов евро.
Зловмисник скористався тим, що у музеї тривали реставраційні роботи і сигналізацію частково відімкнули.
Поднялись вот на ту крышу. Видите, там довольно невысоко, да? Вот по этой крыше они прошли вот туда. И вот там за деревом окно находится, в которое они вошли.
И оно тогда было без решеток.
Да.
Картину знайшли лише за 2 роки в Німеччині. Під час спроби продати її підпільному колекціонеру тамтешня поліція заарештувала злодіїв – трьох українців та росіянина. Поцілунок Іуди повернули до України, однак для очей поціновувачів й досі доступний не оригінал картини, а копія полотна.
Почему до сих пор она не отреставрирована? Потому что она проходит как вещдок.
Після гучного злочину в музеї врешті переглянули систему охорони і безпеки.
Я бы не хотел все секреты, естественно, не должен это говорить, но на сегодня система безопасности включает в себя такие вещи, как датчики на движение, на разбитие, систему видеокамер.
Картинна галерея у Яготині на Київщині.
Було вийнято, винесено 33 роботи.
У 2006-му троє злодіїв вдерлися сюди посеред ночі.
Залізли через, вирізали грати в це вікно, вирізали грати і проникли в це приміщення.
Грабіжники зв'язали сторожа, літню жінку, і винесли з музею картини відомих українських художників Яблонської, Глущенка і Шишка.
На той момент дійсно були ціни на 2006, сума була велика.
Якщо точніше, 2 мільйони гривень. Злодіїв упіймали, майже усі картини за рік повернули до Яготина.
Одна робота так і не повернулася, її місцезнаходження на сьогодні, на цей час, тобто невідоме.
Скажімо так, не робити погані, займається не прибиранням території.
Після крадіжки тут також зробили висновки щодо необхідності вдосконалення системи безпеки.
Тут у нас знаходиться пульт спостереження, де розташовані три відеокамери, які здійснюють нагляд по території, прилеглої до картинної галереї.
Замість бабці-охоронця сучасна система охорони.
На ніч, коли працівники закінчують свою роботу, включається відповідна охорона, і вона протягом ночі забезпечує охорону.
Статистику крадіжок раритетів в Україні при бажанні можна мінімізувати. За кордоном мистецькі шедеври пильнують як зіницю ока. У нас гроші на посилену охорону культурної спадщини дають лише після того, як півень дзьобнув. Сергій Кудімов, «Факти тижня».